Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання, тридцяте жовтня сьогодні, четвер. Вітаю вас в лапках з тим, що ми дожили до ще однієї знакової дати і події, яка визначить хід війни, і ще раз нічого не відбулося.
Ми погодилися, що сторони, знаєте, застрягли, воюють. Іноді, мабуть, треба дати їм поборотися.
Якщо коротко, цієї нашої ночі президент Америки і китайський лідер Трамп і Сі Цзіньпін нарешті зустрілись особисто вперше за шість останніх років і після місяців взаємних образ і погроз, і говорили, зокрема, і про Україну серед іншого. Багато хто вважав цю дату і цю зустріч такою собі віхою, де може змінитись хід війни. Бо, не зумівши натиснути на Путіна і примусити його зупинитись, Трамп спробував би зайти через задній вхід, пошукати важель впливу на росіян в Пекіні. Але так виглядає, що поки не знайшов. Давайте про це сьогодні, а також про те, що треба усвідомити реалії, нарешті, як кажуть, на своїй землі. Перед тим, як завжди нагадую, не забудьте, будь ласка, закинути пару гривень хлопцям з загону безпілотних систем Б дванадцять на дрони. Це буде найкраща ваша подяка нам за роботу. Всі реквізити підрозділу внизу під відео. Там же запрошую подивитись наш мерч від «Є питання» на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від придбаного вами там ми теж передаємо Б дванадцять. Отже, що сталося? Ну, зустріч Сі і Трампа, перша з дев'ятнадцятого року, тривала годину і сорок хвилин, довше, ніж було у графіку. Американську делегацію очолював державний секретар Марко Рубіо. Після переговорів сторони не робили поки що, принаймні, ніяких заяв офіційних для преси. Але Трамп невдовзі після неї, залишивши Південну Корею і полетівши до Вашингтона, роздавав коментарі журналістам на борту свого літака. Сі залишився продовжувати участь в саміті. З тих коментарів, які Трамп дав журналістам по дорозі додому, можна зрозуміти, що вони частину часу говорили Сі про війну, про нас і про Росію, але домовились тільки домовлятись, причому це надовго.
Так, це, це піднімалося. Україна піднімалася дуже сильно. Ми говорили про це довго. І ми обидва будемо працювати разом, щоб побачити, чи зможемо щось зробити. Ми погодилися, що сторони, знаєте, застрягли, воюють. Іноді, мабуть, треба дати їм поборотися. Дивно, але він допоможе нам, і ми будемо працювати разом щодо України.
Трамп сказав, що війна в Україні не впливає ні на Китай, ні на Америку, але він хотів би, щоб вона якнайшвидше завершилась. Нам це нічого не коштує, насправді ми заробляємо гроші, я навіть не хочу говорити про заробляння грошей. У цьому випадку мені байдуже, чи заробляємо ми гроші. В притаманній йому манері говорив Трамп журналістам і тут же поруч нагадав, що Штати продають країнам НАТО зброю для України, а ті за програмою PURL передають її нашим Збройним силам. Зрештою, з того, що наговорив Трамп, можна зрозуміти, що вони із Сі усе це обговорювали і будуть працювати разом, щоб спробувати вирішити конфлікт, як він сказав, між Росією і Україною.
Одним з ключових питань, нагадаю, яке Трамп ще недавно збирався з Сі обговорювати в рамках цього, була російська нафта. Погрожуючи Кремлю і намагаючись створити тиск на Путіна, чи створити вигляд, що він створює тиск на Путіна, Трамп словами і новими санкціями на російський нафтобізнес намагався натиснути на Індію і Китай, щоб ті перестали купувати російську нафту. Після запровадження санкцій на Роснефть і Лукойл Індія і Китай дійсно, як мінімум, тимчасово призупинили закупівлю нафти у Росії, а індійські компанії почали шукати нові ринки. І якби Індія і Китай повністю відмовились купувати російську нафту, її експорт різко впав би, то у Кремля не було б чим фінансувати війну, і теоретично Путін міг погодитись прийняти ті умови припинення вогню, на які його вмовляє Трамп. Втім, на запитання, чи говорив Трамп з Сі про те, щоб Китай перестав купувати російську нафту, Трамп, як це кажуть, ухилився від відповіді.
Знаєте, він купує нафту у Росії вже давно. А це забезпечує велику частину Китаю. І, знаєте, я можу сказати, що Індія була дуже хорошою в цьому плані. Але ми насправді не обговорювали це. Ми обговорювали співпрацю, щоб побачити, чи можемо ми закінчити цю війну.
Це може означати, що Сі Цзіньпін не погодився відмовитись від закупівлі російської нафти, і Трамп вирішив don't push the horses, не педалювати цю тему. Але водночас можуть з'ясуватись і інші залаштункові пояснення, бо, наприклад, паралельно Трамп домовився із Сі, що Китай буде купувати нафту і газ у великого, як він сказав, штату Аляска, і невдовзі може бути укладена дуже масштабна угода, тому з цим треба почекати. Офіційні заяви про результати переговорів і з боку США, і з боку Китаю ще, ймовірно, будуть опубліковані. Ввечері, коли настане година Трампа, будуть додаткові коментарі і деталі, але можна припустити з того, що відомо зараз, що в частині питання України все приблизно зрозуміло і проривних анонсів не буде. Трамп, так виглядає принаймні, не зустрів активної підтримки з боку Китаю в українському питанні, не побачив готовності і бажання швидко зупинити війну. Вони будуть працювати. Так це звучить, і таймлайн цього працювати можна припустити, це перспектива десь на півроку. Саме в такі терміни Трамп і Сі домовились про обмін візитами і про більш ґрунтовні особисті зустрічі. Трамп полетить до Китаю в квітні, а трохи згодом Сі прилетить до Сполучених Штатів Америки. І підсумую я цю частину про чергове вирішальне щось, на яке ми чекали сумною іронією. Попереджаю, це не песимізм, а реалізм з елементами самоіронії.
Пам'ятаєте, спочатку ми вірили у Зе Ес У, каву в Криму і кордони дев'яносто першого і сподівались на чорного лебедя. Потім ми вірили у Зе Ес У, вигнали Арестовича і сподівались на те, що Байден розкачається. Потім ми вірили в Зе Ес У і сподівалися, що розкачається Банкова, і вона таки розкачалась в генеруванні планів стійкості і планів Б, але цього було мало для перемоги. Тоді, рівно рік тому, ми з вірою у Зе Ес У і певним відчаєм спокусились тим, що чорним лебедем, чим чорт не жартує, нам став місцями видаватись Трамп. Перед виборами двадцять четвертого у С Ш А становище наше було достатньо сумне, щоб навіть деякі цілком притомні і обізнані наші політики вважали, що ця непередбачувана порохова діжка, яка зветься Дональд Трамп з бікфордовим шнуром, який тягнеться в Росію, може стати фактором, який зрушить ситуацію з глухого місця. Наступного тижня буде рівно рік, як ми віримо у Зе Ес У і сподіваємось тепер, що Трамп нарешті розкачається і нічого поки що не сталося. Від сьогодні можемо робити ставки, будемо сподіватися, що до квітня Трамп розкачає Сі на те, щоб він вплинув на Путіна і той погодився зупинити війну. Це був трохи сарказм, я б краще сподівалася на те, що до того часу полетять нарешті наші ракети і дрони на Росію так масово, як це анонсують, і сили оборони змусять Путіна зупинитись без Трампа і без Сі. Але це складніша історія, ніж перша. Ми сьогодні повернемось ще раз до теми нашої власної спроможності і наших очікувань від зовнішніх гравців, але десь тут вже можна поставити вподобайку, щоб все це чуло і бачило і робило висновки більше наших з вами співгромадян, і підписатись на Є питання, якщо ви тут вперше. Дякую. І перед тим, як повернутися до наших баранів, ще кілька слів буквально скажу про те, що відбулося ще на цій вирішальній зустрічі, бо там йшлось не лише про нас, на жаль. І про інші побічні сюжетні лінії, які, попри наростаючий скепсис щодо скорого перемир'я, все ж таки розвиваються в цьому напрямку. Отже, Трамп в коментарях американським журналістам зустріч Сі загалом назвав чудовою – дванадцять балів за десятибальною шкалою і великою перемогою, а самого Сі він називав великим лідером. Трамп заявив, що торгівельні суперечки між Вашингтоном і Пекіном остаточно врегульовані, що загальні мита на китайські товари знизили на десять відсотків, це тепер сорок сім замість п'ятдесят сім відсотків. Також, за словами Трампа, він уклав із Сі річну угоду щодо постачання тих самих рідкісноземельних металів, які стратегічно важливі для Сполучених Штатів. Китай є головним постачальником цих металів на світовий ринок, і він запровадив жорсткі обмеження на їх експорт, а вони є ключовими для виробництва достатньо великої номенклатури високотехнологічних продуктів від примітивної побутової техніки до високотехнологічної зброї.
Після переговорів Трамп заявив, що питання рідкісноземельних металів вирішено, і це добре для всього світу. Крім металів, вирішили суперечку щодо сої. Китай пообіцяв закуповувати у Америки значні обсяги сої, а також посилити пообіцяв боротьбу із нелегальним обігом фентанілу, опіоїду, який є причиною тисяч смертей у США щороку і якому Трамп оголосив війну. Одним із постачальників сировини для нього в США є Китай. Словом, так, на поверхні. У Трампа таки були підстави говорити про дванадцять з десяти балів, за виключенням, ймовірно, питання України. Додам хіба що, що питання Тайваню, набагато більш дорогоцінного серцям американців, ніж ми, під час цієї зустрічі нібито взагалі не обговорювалось. Одночасно і паралельно ні з боку наших партнерів і союзників, ні з боку росіян зусилля спрямовані на те, щоб вплинути на хід війни і на мізки Трампа, як того, хто може на це гіпотетично вплинути, не припиняються. Кремлівські агенти, партнери і соратники з усіх сил працюють над тим, щоб стримати Трампа від якихось більш рішучих дій, як ті санкції на нафту. Орбан збирається до Трампа. Президент Америки і прем'єр Угорщини, у якого на рівному місці зірвався вирішальний Будапештський мирний саміт, зустрінуться наступного тижня, сьомого листопада, у Білому домі. Ключовою темою, яку угорський прем'єр хоче обговорювати з Трампом, називають закупівлю Будапештом російських нафти і газу. Орбан хоче уникнути наслідків цих нових американських санкцій проти російської нафти. Він розраховує вмовити Трампа, щоб той звільнив його і Угорщину від обмежень. Але також угорський е- лідер погрожував, що буде обговорювати з Трампом план дій, який міг би привести до американсько-російських переговорів та як наслідок до кінця війни. Все ще, очевидно, розраховує спокусити Трампа мирним самітом у Будапешті до виборів, які Орбан може і програти. Росіяни зі свого боку в момент переговорів між Сі і Трампом намагаються створювати вигідне їм тло з усіх сил. Цими днями різко загострила ситуація в Покровську і Куп'янську. Російська Міноборони і Путін публічно за останніх пару днів кілька разів заявляли про оточення наших військ там і оголошували про коридор для іноземних журналістів, щоб ті, мовляв, самі переконались в цьому. Ситуація на обох ділянках справді надскладна, але заяви росіян у нас спростовують. Водночас спецпредставник Путіна на іншому фланзі Кирил Дмитрієв, який після провалу Будапешту був відкомандирований у США і повернувся звідти несолоно хлібавши, як кажуть на Росії, фактично приниженим, по дипломатичних лініях продовжує робити вигляд, що у росіян все добре. На інвестиційній конференції в Саудівській Аравії ось щойно він заявив, що війна Росії проти України може завершитись протягом найближчого року. І сформульовано це було словами «ми впевнені, що йдемо шляхом до миру».
Минулого тижня Дмитрієв літав у США для офіційних переговорів. Це відбулось вже через кілька днів після скасування саміту у Будапешті і оголошення Трампом санкцій проти Роснефті і Лукойлу. Його візит у США багато хто назвав смородом відчаю. З іншого боку, черговий мирний план пишуть і наші партнери. Європейські країни пропонують свою формулу завершення війни. Цей план ініціювала Фінляндія, він називається «Елементи до миру в Україні». Писати його стали з огляду на те, що саміт Трампа і Путіна у Будапешті, якщо не скасували, то відклали на невідомо скільки. Питанням, де неможливий компроміс, все ще є там території, нагадаю, тож європейські союзники України вирішили запропонувати власний план досягнення миру тут у нас. В ньому дванадцять пунктів, поки що це швидше рамки плана, де зібрано все те, над чим працювала весь цей час коаліція охочих. Ці пункти розписані довкола двох фаз – це припинення вогню і переговори. Вони пропонують, щоб припинення вогню розпочалось через двадцять чотири години після того, як сторони ухвалять цей план. Лінія зіткнення буде заморожена в точці, де вона буде знаходитись на початку припинення вогню. Після цього почнеться моніторинг припинення вогню негайно і під керівництвом США, використовуючи супутники, безпілотники та інші технологічні засоби, як там пропонують. Під час фази припинення вогню Україна і Росія домовляться про пакт про ненапад. Росія припинить атаки на Україну з одного боку, а Україна не буде намагатись повертати силою контроль над окупованими росіянами територіями. Запорізьку атомну станцію передадуть під контроль неназваній третій стороні. Після цього розпочнуться переговори про те, щоб дозволити Україні взяти під контроль АЕС. Одним із пунктів плану є гарантії безпеки для України, над якими коаліція охочих працює. Додаткових деталей цих гарантій немає поки. Передбачаються в залежності від прогресу поступове зняття санкцій з росіян, повернення Росії в міжнародні організації, компенсації нам за рахунок заморожених російських активів, відновлення України, початок перемовин щодо управління окупованими територіями. Окремим пунктом плану передбачається так завуальовано, що між Україною і Росією почнеться діалог на високому рівні для, як там написано, посилення взаєморозуміння та поваги до різноманітності мов, культур та релігій. Тобто цим планом передбачено обговорення того, як ми будемо реабілітувати і повертати російську мову і церкву в Україні. Сьогодні цей пункт плану вже викликав скандал, коли його публічно підтримав чинний слуга народу Максим Бужанський, а потім нахамив публічно військовому і речнику угрупування Об'єднаних сил Трегубову. Окремо пропонується у плані передбачити механізм швидкого відновлення і санкцій, і ізоляційних заходів щодо Росії в разі повторного нападу на Україну.
Таким є новий план Б тепер від європейців. План непоганий, але більшість оглядачів, політиків, коментаторів погоджуються з тим, що він може навіть чимось зацікавити і Трампа, але росіяни на це не пристануть ніколи, так само і з тих самих причин і міркувань, з яких провалився саміт в Будапешті. Тому поки що це лише черговий папірець із візією. Сьогодні ми записували в цій студії велике інтерв'ю з колишнім міністром закордонних справ Дмитром Кулебою, де, зокрема, багато говорили і саме про це, про те, що у росіян зараз немає причин все ще зупинятися, а у Трампа все ще немає впливу на них. Цей фрагмент я хочу показати вам сьогодні, а всю розмову у суботу. Анонсую, що там буде багато не тільки про зовнішню політику і зовнішні справи, а й про нашу внутрішню кухню в час вторгнення, коли він був частиною уряду, про підготовку, непідготовку до відкритого нападу, про віру, невіру в такі плани росіян. Багато гострих запитань про те, як функціонував дипломатичний корпус в час війни, про призначення генпрокурорів послами, перші протести на Банковій тощо. Принагідно інформую вас, що Дмитро Кулеба почав вести власний ютуб-канал. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь. Чекаю на вас в суботу, дивитись це інтерв'ю, а сьогодні фрагмент про сьогоднішній момент і сьогоднішню розмову Трампа з Сі. Побачимось. Але ми з вами знаходимося зараз на якійсь черговій спіралі цих спроб домовитися. От буквально сьогодні там Трамп Сі зустрічається. Ви вважаєте, що це не вийде з цієї спіралі зараз ніяк?
Вони вже зустрілись. І що? І він вже сказав, Трамп, що іноді бувають, це божевілля, але іноді такі бувають ситуації, коли треба двом сторонам дати ще повоювати. І ми про це, і ми про це домовилися всі, поговорили про це всі.
Тобто ще трошечки буде війна.
Дивіться, війни не закін... ну, є публічний наратив. Влада говорить, все, перемога буде за нами, не поступимося, не здамося, і ще трошки, ще треба потерпіти, і ми досягнемо своєї мети. Цей наратив е, домін, ну, якби є магістральним для української влади, і цей наратив є магістральним для російської влади. Цели С В О будут достигнуты, русская армия владеет стратегической этой инициативой. <clears throat> Ми нічого не здамо, обов'язково буде мир, жодних поступок, але готові до переговорів. Все, всі. А, щоб ці позиції, але за цим є реальні позиції. Ну, хто в якому стані. Там ми трохи раніше з вами, я описав наші проблеми. Там бюджет, перспективи, якби, відсутність перспектив критичного збільшення обсягів виробництва зброї і людський ресурс. У росіян є свої, свої проблеми. Там, да, зараз санкції Трампа їх ускладнюють, зниження нафтових доходів, невдоволення, наростання невдоволення в суспільстві, воно все контрольоване, але воно наростає. От. І там вичерпання можливостей зростання економіки за рахунок оборонних індустрій. Є свої проблеми, у нас є свої проблеми, і у них є свої проблеми. Чи є ці проблеми критичними для того, щоб одна зі сторін втратила бажання чи здатність воювати?
Поки ні.
Ні. Все, крапка. От тому і війна. Бо можна двісті разів сказати з Києва і з Москви про те, що ми налаштовані, ми ж готові до переговорів. Ні. Бо є бажання і здатність. Для того, щоб зникло бажання і здатність, потрібен або фактор внутрішнього тиску, або фактор зовнішнього тиску.
Про внутрішнє ми вже з вами поговорили в нашій країні. Це, напевно, неможливо.
Він ніде, ні у нас, ні у них не є критичним для того, щоб змусити владу відмовитися від е, війни. Е, зовнішній тиск ні там, ні тут, ні, ні, ні в Росії, ні в Україні не є критично високим для того, щоб змусити відмовитися від ведення війни.
То Трамп не дотисне.
Ні. Ну, в нинішній, ще раз, от, що дуже важливо. Ми живемо в світі, де завтра може стати щось, що змінить, змінить обставини. Але сьогодні, за нинішніх обставин, ні, ні то, що не дотисне, а він і не тисне. Ну, він не тисне так, щоб, щоб це ні на нас, ні на них, насправді.
Щоб це тягнуло на Нобелівку.
І всі, якби, ну, всі петляють, і тому, тому триває війна. А друга причина, і останнє, що тут треба сказати, <clears throat> в елітах обох країн глибоко і в, сусп... і в суспільстві обох країн є розуміння того, що програш у війні – це кінець держави. У нас же є таке розуміння?
Абсолютно.
Є, да. Ми, звісно, вважаємо, що наше розуміння правильне, а їхнє неправильне. Це нормально, я теж так вважаю. Але вони, то це, вони це бачать трохи інакше. Тому для них, насправді, ставка у цій війні така сама висока, як і для нас, тільки з їхньої точки зору, яку ми не поділяємо, засуджуємо, вважаємо злочинною. Тобто для них ціна е, відмови не менша. Вона така сама, як для нас. І, відповідно, там є ще оцей ресурс, потенціал, що важко, складно, <clears throat> але треба будь-якою ціною тягнути.
Останнє. Є у вас якесь уявлення, як довго може ще тривати цей стан речей, якісь, не знаю, факти, якими ви оперуєте, щоб це...
Роками. Ну, у нас єдиний невідновлювальний ресурс в Україні. От єдине, що нас відрізняє принципово від росіян, від Росії як держави, це мобілізаційний ресурс.
В усьому іншому, ну, це реально, ми можемо так роками захищатись. Ну, скільки їм там... Я йшов, я пам'ятаю, серпень минулого року, напередодні своєї відставки, там на якійсь закритій нараді вже говорили, ну, типа, два тижні, Покровськ все. Ну, вже рік, більш, більше року пройшов, і знову, ну, ще два тижні, Покровськ все.
І сьогодні теж <laughs> так само стоїть питання.
Ну, окей, ну, якщо Покровськ, взяти Покровськ, там майже два роки зайняло, е, ну, якби так можна, в принципі, воювати. Дуже складно, з втратами, це велика трагедія і біль. Але єдине, ще раз кажу, наше єдине слабке місце у порівнянні з росіянами – це мобілізаційний ресурс. Все інше можна перекрити там якось внутрішньо, зовнішньо. Е, тому Путін і грає в таку складнішу гру, намагаючись е, там, розхитати, ну, відірвати від нас Америку, підтримуючи уряди в Європі, які, чи політичні сили в Європі, які там не підтримують Україну. Ну, це все нічого йому не дасть, але він розуміє, що щоб Україну добити, йому треба вибити е, внутрішню і зовнішню підтримку. І тому вони підживлюють оці всі там ТЦКшні відосики і будь-які наративи, про які розкладають нас зсередини. І те саме роблять з нашими партнерами. Бо <clears throat> самотужки вони нас вбити не здатні. Тобто їм треба, їм потрібно, щоб ми самі їм допомогли зсередини і щоб від нас відмовились наші друзі.
Потрібна наша допомога? Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.